Вітаю вам, вас, любі друзі, миру вам та Божого благословіння. Багато хто говорить, до такої церкви відношуся, я до такої, але немає різниці, до якої ти церкви відносишся. Чи ти православний католик, чи ти протестант. Якщо ти не слухаєш Слово Боже, не виконуєш Слово, то Біблія говорить, що це сектантство, це сатанізм і дуже небезпечний шлях. В Об'явленні один три написано: блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написання в ньому, час бо близький. Щоб не було жаху в нашому житті, ми повинні слухати тих людей, які розуміють Біблію і мають Духа Божого. Нам потрібно пізнавати істину Божу, нести воду життя людям даром, щоб вони рятувалися і рятували інших. Вавилон, він повністю пропитаний цим світом, поклоняється ідолам, виправдовує гріх війни, і для нього на першому місці закони земних царів, а не Бог. Наша ціль – вийти з Вавилона, стати нареченою Ісуса Христа. Амінь.